Вітаю вас, дорогі друзі! Знаходжуся на авторинку в місті Луцьку. На локації, де дешевий сегмент. Будемо для вас знімати дешевші ціни, які побачимо самі на ринку. Стараємося максимально до 4500 доларів від нуля, будемо так говорити, до 4500 доларів. З вас обов'язково підписочка на канал, прохання. Також коментуйте відео і не забуваємо, що ми займаємося підбором, можемо для вас всіх варіантів також і без вас перевірити і навіть доставити вам під домівку. Тому приємного перегляду. Всім дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, дивіться, яка на риночку Фабія в хетчбекі є. 2007 рік, 1,4 бензин, 4200 доларів ціна даного автомобіля. Я думаю, що буде ще невеличкий торг, навіть лобове. В машинці все рідне, от дивіться, він кодік. Можливо, когось зацікавить така фабійка. Для міста собі непоганий варіант. Ось дивіться, от шкіряне кермо. Така шкодка в хетчбеці 1,4. Повністю з головою хватає даного варіанта. Тому для неї, в принципі, бачите, з Німеччини автомобіль. Можливо, зацікавить. Набирайте продавця, номер телефону є. Так, дивіться, є ось такий варіант. Гольф четвертого покоління в універсалі. Ціна даного автомобіля 1,6 бензин, 2002 рік, 3950 доларів. Закрито, да? А, продиктуйте номер телефону. 097 610 43 28. Як звати? Микола. 43 28, 3950 доларів. Хороша комплектація з кліматом, всі стеклоподйомнички. 2002 рік. Бачите, клімат. Магнітола навіть з флешечкою є. Так що таке. Якщо цікавий такий варіант, набирайте Миколу. Такий варіант. Цей теж 3950. 4200 може бути, дивіться, в хетчбекі. А, ще з газом, так? Да? Номер телефону є там чи немає? Зараз. Ні, то А, є. Дивіться. 4200 з газом. Є номер телефона. Два ключі, да. Не йде не ржава.
Кліма працює, заправлена. Також є стеклоподйомнички, клімат. Ось такий варіант. Гольфець з газом. Кого зацікавить такий варіант, телефонуйте. Зараз, зараз, секунду. Також дивіться, по проханню підписників, дивіться, який непоганий варіант. А саме ключове слово — ціна даного автомобіля. Це є 9 рік, 350 доларів. Зацікавить такий Chevrolet Aveo, ми питали за ці машинки. Давайте відкрита машинка. Ось дивіться, є стеклоподйомнички, кондиціонер присутній, магнітола з флешечкою, все як не має бути. Пахне в машинці. Цікавий такий варіант. Питали в мене люди, тому телефонуйте. Ось дивіться, і також покажу вам Astra H в універсалі. Хороша ціна 450 доларів, 2005 рік. Є номер телефона, навіть лобове все рідне, все повністю. Дивіться, цікавий такий варіант. Набирайте продавця. Ось така в універсалі Opel Astra H. Ну і в принципі, дивіться, ще який Ford C-Max. 450 доларів і автомобільчик з газом. 2.0, газ, бензин, сьомий рік. Класна ціна. Зацікавить для сім'ї мінівенчик такий. Телефонуйте. Дивіться, там сама магнітола скільки стоїть, тільки дивіться, бачите, з кліматом, все магнітолка, все як не має бути. Телефонуйте за C-Max такий. Також рідкість на ринку, але є отакі варіанти. Меган другого покоління в хетчбекі, четвертий рік, безключовий, два ключа, без підкрасів, 4300 ціна даного автомобіля. 4300. Ось такий з кліматом. Можливо, зацікавить меганчик. Я думаю, що буде торг по даному автомобілі. Ну, таке. Ззаді трошки місця в нього там небагато в багажнику, але для міста непоганий варіант. Можливо, когось зацікавить. Телефонуйте. Дивіться, я знімав також того ринку. Було таке дешевий сегмент, я яка знімав, і Audi була. Можливо, хто не бачив, можливо, в цій рубриці зацікавить такий варіант. От дивіться, є номер телефона, 2002 рік, 199 тисяч заявленого пробіга, 1,6 MPI, ось така Audi, в седані. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Також прохання до вас, друзі, підписатися на каналчик, поставити лайк, вподобаючку. Ну і не забуваємо, що потрібно щось оглянути, телефонуйте. Навіть з цих варіантів зможемо для вас відзняти і показати повністю звіт по автомобілю. Ясно, що треба дивитися стан автомобіля, не цифри на спідометрі, як я вам вже говорив. То саме головне в машині — це кузов на такі роки, щоб він був живий. Ось якось так.
Також дивіться, яка є єшечка. У мене люди питали за такі автомобілі. Ціна даної єшечки 4900 доларів. Є номер телефона. 2,7 дизель, всі як любите, автомат, 2001 рік. Кондиціонер в автомобілі працює. Комплектація Елеганс. Відкрита, да? Можливо, зацікавить така єшечка. Це колись робили, знаєте, автомобілі. Зараз це роблять маркетологи, а колись це робили інженери. Дійсно, воно так є. Машинка, ну, дійсно, да, є, можливо, якісь там нюанси по кузову, але, вибачте, мене машина 2001 року. Її тако гарненько зробити. І дивіться, такий 2,7 двигун хороший їхній, тобто питань немає, коробки їхні класні теж. Цікавий такий варіант. Дублюю ще раз номер телефона. Телефонуйте до продавця. Ми йдемо далі. Також дивіться, в універсалі B5 Passat. Ціна даного автомобіля знижена. 4300 віддає. Дивіться, які круті титани, як він високо стоїть. 2,5 дизель, 4300 доларів, є номер телефона. Можливо, когось зацікавить такий варіант, телефонуйте. Даний варіант коштує 4400 доларів. Меган другого покоління в комплектації, ой, хетчбек. Ось дивіться, 4400 доларів. Пригнана Словенії. Такий варіант, можливо, зацікавить. Телефонуйте. Також дивіться, який B7 Passat. Ще й на автоматі 3750 доларів. 2000 рік, 1,6 і торг навіть присутній. Тому, бачите, я завжди в своїх відео говорю, що ринок на ринок не попадає. Буває і дешевші, і дорожчі варіанти попадаються. Ось дивіться, і флешечка, і магнітолка, да, без кондиціонера, але от в універсалі B5 Passat з газом, можливо, когось зацікавить, телефонуйте. Ось дивіться, Ланос. Давайте глянемо, що по ціні. Яка, що по бабкам, як каже там один шопарт. Каже, що по бабкам, каже. Каже, що по бабкам. Ну, 2000 доларів, сьомий рік, є номер телефону, заявлено пробігу 159 тисяч. Тому ось такий Ланос. Зацікавить, телефонуйте. Також такий сегментик 4400 і торг присутній, Renault Scenic. Можливо, зацікавить бензиновий двигун. Ясно, що там будуть якісь нюанси, ну вже бачу, вже воно відрізняється. Ну таке. Але ціна машини. Тому за хорошу машину потрібно заплатити кошти. Я вам вже це неодноразово у своїх відео говорив. Також дивіться, от B5 Passat, 2002 рік, але 1,9 дизель. Хороший двигун їхній. 4450 доларів, торг автомобіля присутній торг по автомобілю. Були в мене такі машинки колись, в товариша були.
Класні машини. Тому цікавий такий варіант. Телефонуйте до продавця. Автомобіль от шестиступочка, бачите, клімат. Вже от новіші ці, бачите, от колодці такі стоять в Пасаті новіші ці. Тому підігрів сидінь є. Також дивіться, Fiat Doblo. Популярний такий автомобільчик. Ясно, що б я брав би все-таки 1,9 дизельок їхній. Але немає цінника. Типа. Ось такий варіант. Йдемо далі. Також дивіться, яка в Луцьку на ринку Opel Astra. 99 рік, 1,6 бензин, ключове слово ціна. Ціна за ціною Ланоса. 3000 доларів. Є номер телефона, Opel Astra. Є навіть торг, людина говорить, тому телефонуйте, титанчики, фаркоп. Авто, ясно, що на реєстрації, тому телефонуйте. От давайте глянемо, от дивіться, примір вам, приклад, будемо так казати. От дивіться, Ланос. Так, візуально, в принципі, такого десь це. Ціна даного Ланоса 2600 доларів. Восьмий рік, але автомобіль з газом. Можливо, кого зацікавить Ланос. 2600 доларів ціна даного автомобільчика. Ну і давайте на ключове слово візьмемо, ще покажемо вам. Що? Да, я сказав з газом, да. Ось дивіться тауранчик який. Класненький ці, бачите, переливається такий колір на сонці. 1,6 MPI, 4350 доларів. Є номер телефона. Ну, по ВІН-коду це так вже чисто, знаєте, вам показую, але тут вже пробіг не потрібно дивитися. Ну таке, треба хімчистку зробити, трошки, бачите, воно таке все там. За це треба зробити, привести до ладу, будемо так. Але 4350 доларів. Ось такий варіант. Телефонуйте. Що побували ми на авторинку в місті Луцьку, відзняв я для вас сегмент. Як бачите по відео, що не завжди, знаєте, є багато виборів навіть і по Луцьку. Буває, от я був поза того на ринку, да, ну дійсно багато дешевого сегмента було, і ниви там, і вази були. Ну, сьогодні якось так, да, є щось дешевого сегменту можна вибрати, але ясно, що його потрібно перевіряти, тому що те, що ви по відео бачите, це одне, а вживу зовсім інше. Тому завжди моя порада: перевіряйте авто перед покупкою, навіть якщо машині там 20 плюс років, не потрібно дивитися на цифри спідометра на таких автомобілях, потрібно дивитися стан автомобіля. І саме головне таких автомобілів на сьогоднішній день це має бути кузов, живий кузов автомобіля. Якщо буде живий кузов, в майбутньому ви там можете там то ходову зробити, то двигуна там відкапіталити, то й 1,6 MPI, взагалі там ніяких питань, 500 доларів кинули і ви зробили машину, питань нема. Тому підписуйтесь, дякую всім за увагу, що ви зі мною, обов'язково поставте лайк. Не забувайте, що ми займаємося доставкою по Україні, можемо вам доставити автомобіль. Тому всім всього самого найкращого, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Дякую.